Ну, далі почуємо про те, що відбувається на передовій. Сергій Воронов, офіцер Легіону Свободи, з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пане Сергію, в ефірі.
Мої вітання.
Пан Сергій у нас б'ється на Мар'їнському напрямку зараз, і ми знаємо, що це один з найгарячіших напрямків, які є на сьогодні. Наскільки змінилися атаки ворога от там, де ви зараз знаходитеся? Ми щоденно читаємо звіти Генштабу, але з перших вуст хочеться почути.
Ну от я сьогодні вранці подивився про те, що близько 59 було штурмів якраз українських позицій за добу, із них понад 20 саме на нашому напрямку. І дійсно це показує те, що хоча й у нас лише кілька населених пунктів, але їх ворог намагається постійно штурмувати. Ну, власне, протягом останнього часу набуло такого неприємного характеру велике залучення, в тому числі авіаційної техніки ворогом, яке він використовує як таке досить потужне знаряддя для того, щоб намагатися йти вперед. Так само ворог активно застосовує бронетехніку, зокрема, найчастіше там у них йдуть хвилеподібні, знаєте, штурмові дії, найчастіше використовуються десь по три машини, виїжджає, зазвичай дві горять, третя тікає, але знову ж таки через певний час знову ж таки ворог намагається знову і знову йти на українські позиції. Ну і постійне, постійне використання FPV-дрони, нових технологій, там скиди, це вже регулярно використовується як нашими підрозділами, так і ворожими. І, власне, саме так сьогодні виглядає театр бойових дій.
Пане Сергію, поки ви говорили і розповідали нам про те, яким чином виглядає фронт на вашому напрямку, з'явився на екрані QR-код. Давайте розкажемо, на що збираємо, які потреби є власне у вашого підрозділу.
Я хотів би зараз щиро подякувати вашій команді, телеканалу за підтримку підрозділу. Сьогодні на лінії фронту є дуже важливим якраз застосування FPV-дронів, а також ну, там, звичайних мавіків, і їх дуже багато як у нас, так і у противника. Ну, але, власне, поруч із безпілотними літальними апаратами сьогодні дуже стрімко розвиваються так звані РЕБи, радіоелектронна боротьба. Ну і, власне, дуже потребуємо, зокрема, наш підрозділ підтримки і посилення ребів, тому що як тільки ворог відчуває, що десь іде просадка на лінії зіткнення, відразу там, так би мовити, цілий рій над кожною позицією, над СПшками вони кружляють безперервно. Тому будемо вдячні, і я вважаю, що війна – це спільна справа, і спільно з усіма українцями ми маємо наближати українську перемогу, бо і перемога у нас має бути спільною.
Абсолютно точно, тут ми з вами не можемо не погодитися, друзі. Давайте наші ранкові донати, ранкову каву за традицією, як ми це робимо, хоча вже обідня перерва, Давайте за цим QR-кодом будемо надсилати. Я думаю, що нашим хлопцям, дівчатам, які зараз відстоюють нашу свободу, абсолютно потрібні ось ці реби. Це окопні реби. Як вони діють, як вони допомагають? Розкажіть нам ще трошки про це.
Я вам скажу, сьогодні гостро стоїть питання не тільки просто окопного ребу, сьогодні гостро стоїть питання виводу на позиції, зокрема бійців, оскільки ну, протягом там кількох кілометрів, в тому числі до позиції, дрони ворога залітають вглиб і інколи навіть не дозволяють зайти на позиції. Ну, власне, цю тактику використовують і наші хлопці. Проте саме проти таких речей, щоб можна було б інколи навіть просто зайти, заїхати на позиції безперешкодно, от, вони необхідні. Ну і, звісно, на позиціях так само вони вкрай, вкрай потрібні, тому що от буквально вчора мені мої колеги з Легіону Свободи розповідали, які повернулись з позиції, кажуть, як тільки РЕБ завмер, ну, тобто закінчилась батарея, так відразу над позицією 2-3 дрона постійно чатує. Тому вони є дуже необхідні і, можливо, не тільки наш от збір, я закликаю всіх українців підтримувати всі збори, направлені якраз в цей напрямок.
Давайте, друзі, QR-код бачимо, підтримуємо протягом розмови наших героїв. Вже більше 6 тисяч гривень зібрано. Давайте денну каву, як сказала Ірина, направимо на потреби наших бійців.
Я щойно задонатила, власне.
Хочеться запитати ще, от ми з військовим експертом Петром Черником це обговорили, але хочеться почути вашу думку з фронту. Кирило Буданов сказав, що Росія наприкінці весни і початку літа може почати повномасштабний наступ на Донбасі, посилений, і він буде відрізнятися від того, що відбувається зараз. Як ви на передовій бачите, що може Росія ще задіяти для цього наступу? Чи є в них ресурс? Чи, здається, вони от після Авдіївки, ми теж про це говорили, вони використали наче весь свій потенціал, який наявний у них, і всі можливості?
Ну, власне, якраз сказав, що одним із стратегічних напрямків це є Покровськ, в тому числі це зона відповідальності нашого підрозділу. Власне, я от особисто володію там знаннями і інформацією тактичного рівня, Кирило Буданов, відповідно, стратегічного, тому він, можливо, бачить дещо більше інформації. Проте, зі свого боку, можу сказати, що для нас на тактичному рівні війна і такий широкомасштабний повномасштабний наступ росіян триває вже, ну, там мінімум з лютого місяця. І він, хоча й ми сподівалися, що, можливо, це все до президентських виборів Путіна, де його нібито переобрали. Ну, але, власне, навіть після цієї ілюзії виборів, вони продовжують наступ, причому наступають такими доволі потужними силами. На нашому напрямку найгарячішими це є Новомихайлівка, там розвивають плацдарм з Мар'їнки у бік Курахова, ну і так само активно атакують Красногорівку.
От, тому для нас наступ їхній вже триває. Чим він може бути посилений? Ну, я думаю, що лише новими свіжими бригадами, які сьогодні готуються десь в тилу, оскільки станом на тепер росіяни і так застосовують фактично всі види озброєння, які є в них стоять сьогодні біля лінії зіткнення. Тому для нас нічого нового, я думаю, не буде, оскільки все це ми зараз і сьогодні, і кожен день переживаємо всі наші підрозділи. Проте, я думаю, що це лише залученням нових резервів і свіжо підготовлених бригад.
Ну, ми сподіваємося, що і закон про мобілізацію якимось чином підштовхне до набору і поповнення війська на передовій. Ну а ми тим часом мусимо, друзі, зібрати на реби, які будуть допомагати діставатися нашим військовим до позицій.
Вже близько 20 тисяч зібрано, да, давайте, да.
Але треба 200. Давайте, якщо що, відмотаємо ефір на Ютубі і задонатимо за цим QR-кодом. Пане Сергію, дуже дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Сподіваємося, що попри хорошу погоду тут в Києві, не знаю, як на Донбасі, ви всі одягнені, взуті, в шапках, поїли. І дякуємо вам за захист. Спасибі велике.
Сергій Воронов, офіцер Легіону Свободи, велика подяка вам і кожному бійцю, які захищають зараз країну на передовій.
Дякую вам.
А ми зі